Всім привіт, мене звати Андрій, Vita Mean я себе називаю. Чому вітамін? Тому що я хочу жити змістовним життям. Я вже нажився незмістовним, дякую, хочу жити змістовним. Вітамін. Віта з латинської – це життя, мін з англійської – це є зміст, життя зі змістом. Так от, перша ідея для того, щоб почати жити зі змістом. В здоровому тілі здоровий дух, правда? Питання на рахунок тіла. Наскільки тіло людини складається з води? Кажуть, на процентів 70-80, правда? Критично важливо якість води і циркуляція води. Давайте поговоримо зараз про циркуляцію води. Якщо подивитись на воду, яка тече в природі, якщо вона не тече, вона стає болотом, вона застоюється, правда? Чи справедливе таке твердження на рахунок води в тілі людини? Я більш ніж переконаний, що так. Це є критично важливе питання. Так от, якщо людина не рухається, вона стає болотом, застоюється і починає хворіти. Питання, як ви рухаєтесь? Я розумію, що зараз такий світ, люди в погоні за тим, щоб заробити грошей на виживання, вони просто перестали рухатись. Вони сидять по дорозі на роботу, вони сидять в офісі на роботі, і вони сидять по дорозі, як їдуть назад додому, потім вони сидять, коли їдять вечерю, і лягають спати, і також не рухаються. Коли рухатись? Якщо вода не рухається, людина стає болотом. Я пам'ятаю, коли я починав, мені було дуже важко. Я починав з того, що я почав бігати. Мені було дуже важко себе заставити бігати. Я хотів легені виплюнути. Але я зробив це ще раз, потім я зробив ще раз, і потім я зробив ще раз, і потім я до того звик. Зараз для мене кайф бігати, я кайфую. Питання до вас, як ви розганяєте в собі воду, як ви рухаєтесь? Почніть з 3 хвилин на день. Почніть, я не знаю, присідати. Почніть віджиматись, робити якийсь прес, вправу кацудзу ніши на капіляри, бігати, стрибати на стрибалці, хоч якось, але рухатись. Це дуже важливе питання. Якщо ви не рухаєтесь, ви стаєте болотом і починаєте хворіти. Питання, як ви заставите себе рухатись? Я розумію, що це буде некомфортно, але вам критично важливо знайти оцей дискомфортний комфорт. Тобто, що ви будете робити спочатку дискомфортно, але вам це буде в кайф. Дуже важливе питання, тому що тільки в здоровому тілі здоровий дух. І питання, чи ваша вода циркулює? Якщо циркулює, це дуже добре. В наступному відео ми поговоримо про якість води, також критичне питання. Я вас люблю. Па-па.